І, як то кажуть, нарватися на ТЦКшників, але.
Таке бажання є тільки у людей, у яких є в кишені військовий квиток. Бояться завжди невідомого.
Угу.
І ТЦК – це теж дві сторони. Тут мужиков всіх розпугали, бачив ці відоси?
До речі, нещодавно в мене був діалог. Та типу, тобі класно, ти народився там чуть ли не з автоматом в руках в секторі Газа десь там.
Тобі класно.
Ага. Я такий, а от тепер стопе і розповідаю історію. Патрони, я так двома руками так тик-тик-тик-тик-тик. Поводитись, і на що воно тобі оце все треба. Ти на спецобліку стояв, треба.
Ви говорили, як всі, все згоріло на Майдані.
Да. В бус, ти потім відчиняють бус, і ти вже в посадку десь під Бахмутом.
А там посадка.
Але, ну, типу.
Ну, ти знаєш, як небезпечні вантажі я перевозив.
<laughs> Та.
Так ти про півроку говориш, а ми прийшли з досвідом пілотування БПЛА з 14-го року. І типа просто чувак, тому що ми не схотіли знімати благодійний футбольний матч.
Бе. Це піздець.
Возили на гору, а там, знаєш, це той випадок і той час ще був. Зараз я не знаю, чи є таке, сподіваюся, що вже немає. І він тобі в карту от так тикнув, і все. Хочеться переїбати цих людей просто, ну це об'єктивно.
Ну так. Бо хтось це рішення прийме за тебе, це будуть якісь невідомі ТЦКшники. Або ти знайдеш собі сам
Ну, ми приблизно розуміємо, чим ви займаєтесь. Я думаю собі такий, ні. А можна, да-да-да, можна детальніше, що ви робите, на чому працюєте?
заброньовані цирком.
Я такий, блядь. Сука. Добрий вечір, чи коли ви там це дивитесь. Насправді сьогодні випуск необмежено придатних розмов мав бути про інше. Ми там з Гансом, друга частина, де ми сидимо на руїнах 134-ї школи в Харкові і розйобуємо тему, коли, на нашу думку, ідеальний призовний вік і в якому віці, ну, найкраще з різних причин вриватися в війну, воювати, здобувати ці всі скіли, як правильно вбивати ворога. Але я бачу, як попаяло багато кого, а при цьому ще й я бачу, наскільки спорожнілі деякі міста. І тому я зрозумів, що подекуди ви обстрілів, ну не ви, а дехто обстрілів боїться набагато більше, ніж ТЦК. І тому сьогодні випуск необмежено придатних розмов буде про те, а що ж робити з ТЦК. На каналчик підписуйтесь обов'язково, комент пишіть, лайк ставте. На жаль, такі алгоритми Ютуба, і буду вам вдячний дуже за увагу до цього контенту.
1925-1928 рік побудована ця будівля позаду нас. Чому вона? Тому що взагалі це ахуєнний, я навіть так скажу, приклад того, як харків'яни можуть щось будувати. Тому що повністю будівля повністю монолітна, та, і вона, якщо там, ну, заглиблюватися в історію будови, то вона майже збудована ручна робота, скажімо так.
Монолітна.
Тому що ми з тобою зараз сидимо на початку схилу. І тут, ну, тут був такий, ну, типу, рівнина була, яку вони туди майже власноруч все це вивозили. Коротше, дуже, дуже велика робота, ручна, я би назвав, що це ручна робота і дуже кайфова будівля.
Знаєш, що прикольно вийшло? Ти кажеш, що свідчення того, що харків'яни можуть щось класно робити, а ми з тобою одягнуті ще й в кофтах харківського виробництва, пакет швейка.
Так. Так.
Такий прям я нажав там запис, не знаєш?
I don't know.
Да. Чітко. А тепер це площа, де багато людей гуляє по вечорах, а зараз гуляє менше.
Та, тому що
Бо бояться не так обстрілів, як ТЦК.
<laughs> історія про ТЦК.
Холодно неймовірно в Харкові. Пишемо з Санєю цей тревел-блог, на який ми всі заслужили. <laughs>
Я нещодавно їхав Києвом і побачив ТЦКшників, і я їхав в таксі, і у мене був такий потяг зупинитися і вибіжати. Ну, не вибіжати, вийти і, як то кажуть, нарватися на ТЦКшників, але
Таке бажання є тільки у людей, у яких є в кишені військовий квиток чомусь.
та, капець.
<laughs> Діючий.
Та. Але я цього не зробив, на щастя.
У мене в продовження, доповнення абсолютно класне, є у мене друг гарний дуже, і він головний сержант одного, ну, достатньо відомого бойового підрозділу. І він у відпустці був в Ужгороді. Він каже, ми сидимо, тут заходять ТЦК, каже, я думаю, що буде далі. І вони підходять і починають, не представились нічого, починають пакувати його. Він каже, ну мені цікаво просто до чого це доведе все. І потім вже привозять кудись там туди-сюди, і потім хтось до нього підходить і каже, а чого ви не представились? Вони показали військовий квиток, він каже, так а ви що, представились?
А ви що запитали?
<laughs> Да-да-да, ніхто нічого не спитав.
Та, ну.
Але суть в тому, що, як ти правильно помітив сьогодні зранку, коли ми про це говорили ще, що люди бояться завжди невідомого, і ТЦК – це теж дві сторони.
Угу.
Є сторона погана, і вона зазвичай дуже сильно тиражується в медіа і стає причиною інформаційно-психологічних спеціальних операцій нашого ворога. А є також та сторона, що в ТЦК є люди, які з реальним бойовим досвідом, і мені їх відверто шкода.
Угу.
Я не знаю, які нерви треба мати, бо вислуховувати оці всі тони, блядь, гівна від всяких, переважно буває, жіночок, які розказують, ви тут мужиков всіх розпугали. Бачив ці відоси? Це піздець. Це просто піздець.
Ну, до речі, нещодавно у мене був діалог з людьми, які, типу, ну, Точніше, які спілкуються з ТЦКшниками, в яких є там бойовий досвід, і вони по якимось причинам вже не можуть виконувати бойові задачі, але вони, типу, працюють. Це дуже, дуже кайфово. І такий момент, що він каже, так а що мені йому пояснювати? От, типу, він щось там стоїть, стартує, там щось кричить на мене. Ну, а що мені йому розповідати, як я в танку горів? Ну, ні. Ну, типу, каже, він там щось полялякав, я йому виписав все, що, ну, зробив. Тому що, ну, типу, процедура, має бути дуже чітка процедура, якої, на жаль, зараз немає. І це дуже, така велика проблема, яка нас підводить до того, що всі вже, да, як там був нещодавно жарт, як пройшла ваша зустріч з ТЦК?
Це проблема.
Так, що нормально, просто отпиздили і запакували в бус, блядь. <laughs> І це, типу, з одного боку жарт, а з іншого боку це, ну, хірова реальність, в якої ми живемо, і яку хтось вироджує та і створює. Тому що, ну, такого, я вважаю, що в воюючій країні не має бути. Тому що люди мають знати, що взагалі коїться, як це працює. І, типу, знаєш, це мені нагадує мене в 16 років, коли раніше ж ти мав отримати прописку через військкомат.
Прописка.
І чесно, я туди приходив, я бачив оцих здорових воєнних людей в формі, і мені пізда як було лячно. Але я, ну, типу, ти прийшов, щось вони там тебе, ну, лякали якимись судовими справами, що ти там якийсь ухилян, там ще якась. І такий, типу, так, а що мені треба було? Тобі треба було явитися самому, там, я такий, так хто мені, блядь, про це казав взагалі?
Угу.
Тобі, а раніше ж була це ДПЮ, допризывническая юношеская подготовка, от это, да, дебілізм, яким всі раніше страдали, хоча, ну, там взагалі нічого не було нормального.
Підготовка, да.
І, ну, воно було, але що там було?
А у тебе було? У мене було в школі.
Я пам'ятаю, я колись, коли вже, типу, в мене був якийсь бойовий досвід, і я його передавав якимсь там, типа, типам, які тільки прийшли воювати, це був вже десь 16-й рік. І вони такі кажуть, та, типа, тобі класно, ти народився там чуть ли не з автоматом в руках в секторі Газа десь там.
Тобі класно.
Ага.
<laughs>
Я такий, а от тепер стопе і розповідаю історію, коли я пам'ятаю, а я лівша, і десь 9 клас, здається, тобі, ну, нас всіх взяли там і повезли кудись на якийсь полігон стріляти в якусь військову частину.
Блін, а лівша це ж ще калаха, і тобі гільзи відстрілюють в обличчя.
По-перше, це дуже, це дуже стрьомна тема. По-друге, тобі ніхто ніяк не пояснює, що, як тобі маніпулювати з лівою рукою з калаша, тому що у нас навіть була історія, у нас в цьому класі ДПЮ були, ну, типу, був магазин і масогабаритні моделі патронів, ну, типу, вихолощені патрони.
Да.
От. І ти, типу, по кайфу там на Час заряджав їх. То я робив це найгірше. Тому що, блядь, я лівша і, ну, якогось механізму, як це працює, я не, ну, ніхто мені не пояснював, і ти такий, ну, типу, навіть дівчата деякі це робили швидше, ніж я, а потім я пам'ятаю, я не пам'ятаю, це чи ДАБ був, чи десь з Пєски, у мене так два магазини, отак тут магазин торчить, так, і отак тут патрони, я так двома руками так тик-тик-тик-тик-тик. І я такий, знаєш, як это в бригаді, видела меня моя учительниця. І тут я такий, бачив зараз би мій клас, як я це роблю, то вони б з мене не знущались так. І в тебе, ну, і я пам'ятаю, тоді тобі давали там щось 9 патронів, їх відстріляти. Ну, я це зробив в нікуди, майже з заплющеними очима, щоб бачити, що переді мною немає людей, щоб я не в людей стріляв. Ну, коротше, і це настільки лячно було, вони тобі не давали розуміння, що таке взагалі, ну, зброя, як з нею поводитись і на що воно тобі оце все треба. От, і це така, типу, предісторія до того, як і оце все трансформується в те, що зараз дорослі люди там, від 25 і далі там, до 45, скажімо так, вони не розуміють, що буде відбуватися в ТЦК.
Угу.
Але, ну, це такий, типу, знаєш,
Але при цьому я бачу відоси, де черги на ВЛК є.
ну, тому що є ще громадяни, які, знаєш, такі, от, я нещодавно десь щось дивився, типу, ну що ти там? Та я вже пішов в ТЦК, тому що я розумію, що далі будуть черги. І тут треба розуміти, що є інколи історії, коли тебе забирають в ТЦК, ти проходиш ВЛК і кудись вже їдеш, типу, на навчання.
Угу.
Тому що, ну, і ти, ну, а такі історії теж бувають. І треба їх розуміти, і треба розуміти весь люфт, що з тобою може трапитись. Да? Але є історії, коли ти приходиш сам, типу, і я <laughs> пам'ятаю, коли почалась війна в 2014 році, ми пішли в Добробат, а потім через якийсь час трапилась історія, що нам треба були якісь військові облікові документи, щось там, тому що ми тоді були, тоді ж на МВС робили це все, і ти на спецобліку стояв, треба...
Угу. Ви говорили, як всі, все згоріло на Майдані.
Да. І ж треба щось, коротше, було нам там отримати, і ми такі, типу, приходимо, а це вже десь вересень 14-го, і ти такий, типу, ну, типу, в військкомат, і такий, алло, алло, мені щось треба. Він такий, мальчик, іди нахуй отсюда, ти у нас це що, не бачиш? І тоді на людей, які ну, власноруч приходили, точніше, самі приходили, їх ніхто нікуди не тягнув, і на них такі, типу, пизду нахуй, блядь, у нас тут, бач, дебілів куча, зараз ми їх, типу. І це теж така, знаєш, схема, яка, вона працює, що коли ти, типу, розумієш, що ти будеш робити, воно, типу, працює.
Да-да.
Ти, типу, таки прийшов, кажеш, альо, я от тут хочу то-то-то, і у мене такі, ну, і це спрацьовує, а не то, що тебе загрібли, і потім, ну, До побачення кудись в якийсь незрозумілий навчальний центр, щось там, ну, типу, щось тебе там ліплять.
А будуть, не будуть навчати. Знаєш, от ми їдемо по місту, я дивлюся, як сильно змінилася реклама рекрутингова, наприклад, от Хартія.
Угу.
Тобто ми дійшли до того, що на білбордах треба писати «гарантуємо 60 днів підготовки». І для багатьох людей це реально фактор, да.
Блін, це капець було. Працююча схема, так. Ну, тому що ти ж бачиш дуже багато історій, коли навіть у мене нещодавно була, от я розповідала те, що люди хвилюються про те, що, каже, от у нас є, ну, ми можемо робити те, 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 да? І ми вже з тобою розмовляли, що війна – це не тільки пів-пів, це дуже, дуже великий, ну, це, типу, великий механізм, який має працювати як годинник.
Угу. Да.
І коли в тебе немає будь-якого, типу, звіна, да, то воно, типу, ну, херово працює.
Угу. Механізм не працює, да.
Да, ну, механізм, ну, працює, але погано. І кайфово, коли ти розумієш, чим ти можеш бути корисним, і ти приходиш і кажеш, я можу зробити те-те-те. Блін, зараз це виглядає як, типу, якийсь рекрутинг. А зараз я ще скажу, а якщо ви не знаєте, що робити, і у вас є знайомі військові, то краще їм написати. Да? От, і у нас була історія, коли хлопці прийшли і кажуть, типу, ми хочемо мобілізуватися, гадаємо, що були б корисними тут. І у них був такий основний меседж. Вони дня три, напевно, мене запитували, а ви нас не пошлете штурмувати посадки, типу, знаєш? І оцих ось вся тема, що ти з ТЦК, оце з моменту, коли тебе пакують в бус, ти потім відчиняють бус, і ти вже в посадку десь під Бахмутом, там, не знаю, чи під Авдосом.
Да. А там посадка.
Ти такий, типу, і, ну, люди от, оцей момент вони не розуміють, що коїться. Я їм таки кажу, ну дивіться, звісно, що...
Ніхто не застрахований ні від чого.
Та, ну, я кажу, що війна може так перекрутитися, що всі, хто, типу, військові, всі підуть воювати прям. Ну, типу, тому що ми розуміємо, що є управління, є якісь такі моменти, да, які... Але щоб того не трапилось, ну, треба наповнювати військо, щоб типу, да, оця тема, там лінія фронту десь проламлюється, там втрати. Тому що чому? Тому що немає, не вистачає людей, тому що хтось втомлений, хтось, ну, да.
І компетентних рішень іноді.
І от я їм кажу, дивіться, в принципі, відправити вас штурмувати посадку можна прямо отак. Але ви там швидко загинете, і у мене до вас зараз питання. Я розумію, що ви, от, наприклад, там він каже, я там водій, в нього відкриті всі категорії, і в нього навіть є допуск до перевезення не складних, а типу небезпечних вантажів. Ну, хто знає, тут ти розумієш, я взагалі в цьому нічого не розумію. Ну, я, типу, у мене є якесь таке розуміння, як це працює, але, ну, типу.
Ну, ти знаєш, як небезпечні вантажі я перевозив.
<laughs> Та. Ну, це так не працює. А тут людина, вона компетентна, вона розуміється на цьому. Та? І от ти такий, типу, ну що, я тебе зараз відправлю, ти загинеш там, і який мені, ну, поясни, який мені з цього профіт?
Ну, треба зразу уточнити, що реально, да, є, ну це ж армія, військові, це зріз суспільства, і не всі далеко інтелектуальні і розумні в цьому зрізі.
Ніякого.
Багато є різних випадків.
Ну, так.
Я і Паша, до речі, тому теж підтвердження, коли ми були ще в теробороні, коли наш колишній ротний, я не знаю, його судили чи не судили, там була купа справ заведено. Він просто зі зла і з вредності, так, ви пілоти, ну ладно, похуй, завтра копать СПшка, там 70 метрів через поле підари були, розумієш, і
Ну, давайте ми півроку будемо людей навчати на будь-чому літати, розуміти, як це працює.
вот в чому суть. Так ти про півроку говориш, а ми прийшли з досвідом пілотування БПЛА з 14-го року. І типа просто чувак, тому що ми не схотіли знімати благодійний футбольний матч. Знаєш, <laughs> окрема історія.
На жаль, воно так працює, але ж, знаєш, воно так працює, тому що що? Тому що, ну, людям треба затикати якісь дирки, і оце теж, ну, прийняті рішення, які...
Треба розуміння.
Так, тому що, ну, там у когось гарячка, і він такий бачить, що у нього є особовий склад. Ну, типу, ну, як це дебільно буде звучати, але в топку, типу, знаєш. Ну, типу, от є питання, яке треба вирішити, і от вони ним якось, але там вже, коли, знаєш, воно, коли лінія фронту, ну, провалюється, це дуже хірово. І тут немає чітких алгоритмів, як тобі, ну, типу, працювати. Тому що, ну, там оці всі запасні лінії, ти, ну, реально, коли ти приходиш на ці запасні лінії, це такі там, ну, більш-менш вириті окопи, якісь там, та, позиції, але я пам'ятаю, ну, там, я декілька разів був в такій ситуації, що у тебе, типу, є лінія фронту, вона провалюється, тобі треба відступати, а ти відступаєш на лінію, ну, якій ти маєш би втриматись, але там піздець. І ти такий, типу, раз, два, і ти замість там 300 метрів, там пів кілометра ти провалюєшся на 2 кілометри. Ну, і це треш. А потім вже ці 2 кілометри повертати, і це, ну, це такий об'єм роботи.
Ой, ну ми таке в Бахмуті бачили достатньо багато. А на Харківщині, натомість, ми коли зайшли, я перший раз побачив такі лінії, що реально воно є укріплене, з бетоном. Я розумію, що від каба це не допоможе, але принаймні, ну воно навіть морально тобі спокійніше. Ти заходиш і там видно, що це готова позиція для роботи.
Ну, типу, треба ж розуміти, що якби каби то летять, вони, їх багато.
Та вони і летітимуть, що зробиш.
Да, вони летітимуть, але не в кожну посадку. І, типу, розуміння і шанси вижити, коли в тебе захищена, нормально обладнана вогнева позиція, і, типу, вона нормально працює.
Угу.
А коли в тебе, ну, я реально згадав, ми нещодавно передивлялися відоси там, і була одна позиція, ну там окопи були, ну, типу, мені по коліна. І такі, типу, А потім з цими хлопцями трапили, ну, вони кажуть, та ми тут, типа, не розкапуємося, тому що нас тут час ми з дня на день, ми...
Да, нас поміняють і все, і похуй.
Ні-ні-ні, ми отут на запасний кілометр, ми на запасні позиції отойдемо. Я кажу, хлопці, а ви розумієте, що ви можете не дожити до того дня? І там була позиція на 28 чоловік. І щоб...
Ну, це взводник такий непоганий.
Та, це взводний, да. І щоб тобі не напиздіти, 4 з них 300, всі інші 200. За 40 хвилин. Ба! Це піздець.
Я пам'ятаю такі самі ідіотські випадки, які були, це знову ж таки 22-й ще рік.
Це 22-го, історія 22-го року.
От, і нам, ми повинні були займатися аеророзвідкою, там спостерігати, а ротний каже, та ні, типа, спостерігати не треба, ви риєте там позицію, ну там невідомо що. Ми приїжджаємо, а там склад ТМок, і їх там 90 штук згрузили на гору, а там, знаєш, це той випадок і той час ще був. Зараз я не знаю, чи є таке, сподіваюся, що вже немає. І він тобі в карту от так тикнув, і все. Типу, ми окопалися трішки там лівіше звідти, а він потім такий, ви що, охуєлі?
А вам тут.
Наказ було тут копати, так там ТМки, та похуй.
Ага, щоб, типу, не дай Бог, щось прилетіло і тебе просто анігілювало, да?
Да. І там все, там ставок просто.
Ну, може, це такий план був.
<laughs> Зробить ставок, да.
Ну, я знаєш, я колись, типу, стібав ще там з 14-го року, коли мене питали, ким ти працюєш, я кажу, ландшафтний дизайнер.
Да, він там місний був.
<laughs> Може, то був ландшафтний дизайнер. У мене є кава, я буду її пити.
Ну, типу тако. Що ти думаєш про теперішній рекрутинг, про ТЦК? Зрозуміло, що немає процедури. З одного боку, мені дуже шкода тих людей, які з бойовим досвідом, вони переносять і відчувають оце приниження, коли на них іще й хтось стартує там, і немає механізму якогось, ну, я не знаю, як вони це все витримують, тому що хочеться переїбати цих людей просто, ну, це об'єктивно так є.
Ну, так.
Це і що з цим робити, не зрозуміло, і механізму немає, мені здається, люди просто приниження, ті, що з бойовим досвідом, страшенні отримують, але багато дійсно підіймається теми про рекрутинг від самих військових частин. І не буде секретом, напевно, якщо я скажу, що таке вже діє. І воно існує, коли ти на особистих контактах можеш...
Так. Ну, це, до речі, один з найкращих моментів, як працює рекрутинг, тому що мені здається, що лише так він працює. Тому що мені там багато хто пише, телефонує. І це, до речі, ну, нормальна історія, тому що оце, знаєш, давайте ми візьмемо людей, а потім і оцей час становлення, він це час. І ти такий, типу, ну, зараз ми подивимося, що ти можеш, а коли людина вже тобі каже, я можу бути корисний в тому. Не то, ну, тому що там, типу, знаєш, я там, хоча б бувають випадки, коли людина каже, там, я, типу, я гарний водій. А потім він стає таким водієм, який, типу, їздить на хамві, у нього з гори турелі, він ну, типу, знаходить собі ще товариша якогось скаженого кулеметника, і вони, типу, їздять і розйобують люто, та?
Угу.
А там перший, та я связіст, типу, а я, типу, просто хотів там водієм щось підвозити. А потім в ітогі ці типи, вони рішають такі питання, що ти, ну, тупо рекси.
Да.
І ти такий, типу, о. І це історія про те, як Ну, мені здається, це найкращий зараз момент рекрутингу, що коли люди самі розуміють, самі знаходять. І це ж, ну, типу, саме мотивація, да, яку потім ти підігріваєш, і вона спрацьовує.
Угу.
Що, типу, ага, так, треба щось робити, так, що, ага, я зараз знайду якихось знайомих, які воюють, буду там запитувати і якось намагатись, а не, ну, це як, знаєш, з бізнесом. Або ти, ну, становишся підприємцем, да, приватною особою підприємцем, і ти вирішуєш, як тобі будувати свій бізнес.
Да.
І тут так само, ти вирішуєш, ну, це, типу, треба ж розуміти, що це твоє життя, і, ну, типу, і тобі його жити, і твої рішення, вони якось, ну, там, щось змінюють в твоєму житті.
Угу.
І тут така історія, що або хтось це рішення прийме за тебе, це будуть якісь невідомі ТЦКшники, або ти знайдеш собі сам місце, де, ну, це теж дуже кайфова тема, тому що ти сам розумієш, що ти можеш бути корисним для своєї держави. Да? Це от історія про, типу, про права та, типу, обов'язки. Та?
Знаєш, про що я тільки що подумав? Мені ж теж періодично пишуть, та й немало, що типу, а можна там до вас, а якось перевестися, якщо цивільно, ну, з цивільними простіше там мобілізувати. А мені, я дуже мало таких діалогів веду, бо мені стрьомно трішки людям пояснювати, коли вони, ну, ми приблизно розуміємо, чим ви займаєтесь. Я думаю собі такий, ні.
Цирк.
А
<laughs> Заброньовані цирком.
можна детальніше, що ви робите, на чому працюєте? Я такий, блядь, сука. І доводиться писати, та ні, до нас, мабуть, не можна. <laughs> Не хочеться розповідати певні деталі, бо ти не можеш бути впевнений стосовно людини, з якою спілкуєшся, особливо це ж соцмережі.
Так, 100%.
Тому от як тут бути, я не розумію.
А особливо, знаєш, коли там щось тобі в Інстаграм пишуть, ти такий, ти типу,
Да. А сторінка ще й заблокована від інших, там 2 підписники.
да.
Може реально, а може...
Як це працює? Це не працює. Я такий, типу, якщо що, ось, ну, питання всі туди. Типу, а що тут не можна? Ні, не можна. І дуже, до речі, дуже часто люди відвалюються просто такі, типу, ну окей.
Да.
Ну, але, до речі, от я вже розповідав, у мене той товариш, який що каже, та мені, типу, стрьомно воювати. Це теж, типу, такий приклад, знаєш, що у людей, типу, інколи просинається ця історія, що ага, чим я можу бути корисним. І це дуже важлива тема, що на це треба, ну, типу, звертати увагу, тому що війна не мине нікого.
Да, багато таких прикладів є. Один...
Уви.
Це 100%. Багато таких прикладів є. Якщо я там 3 місяці тому говорив, що масово будуть мобілізовуватися люди, які дотичні до війни, але ще не воюють, то зараз ми бачимо.
На жаль.
От мій знайомий прекрасний, вже свідомо сам людина, у якої 3 дитини, купа своїх бізнесів з Запоріжжя, Вова, теж ти його знаєш.
Угу.
І теж пішов сам ВЛК пройти, і він мені тоді подзвонив і каже, у мене от такий скіл, я знаю, що він менеджер ахуєнний, що він комунікатор ахуєнний, але ну, до нас він не підійшов з певних причин там.
І, до речі, от це такий дуже цікавий момент, що
Вчіть англійську мову.
Чому ці, от, наприклад, там Льоха Масло, і ти дивишся, що люди, які вже дотичні, да, і ти такий, ну, от я пам'ятаю 14 рік, та що, я, типу, я волонтер, все, я тут, типу, у мене все норм, я, типу, працюю, я тут, і, але, знаєш, наступний етап еволюції дотичності, коли ти вже настільки інтегруєшся в весь цей двіж, що ти, типу, кажеш, ну, а як, ну, дивись, от яка буде для тебе різниця, да?
<laughs> Залучені. Угу.
Для мене, наприклад, навіть, да, з Льохою спілкувався, він, ну, типу, блін, ну, типу, я, в принципі, роблю те саме, але націлене там туди, туди, і я маю розуміння, що, куди, що почом, хокей з м'ячом, да?
Угу. Угу.
І по факту для людини майже нічого не змінилося, да? І ти такий, типу, ну, тому що людина вже була дотична, і історія така прикольна, що оця дотичність, вона дає тобі розуміння, що і як працює, і ти зважуєш всі ризики, і ти розумієш, що, ну, типу, це, ну, це так працює, це норм.
Да.
І в тебе немає оцих ніяких, знаєш, люфтів, де ти такий, та хуй, а що, ну, у нього ж немає питання, що його відразу там в посадку кудись відправлять.
Да.
І оце, ну, це теж історія про дотичність, що треба починати цікавитись, як воно працює, бути, залучатися і, ну, взагалі, може, хтось там з тих людей, які тут зараз ходять, це там наступний Залужний. Ну, типу, why not?
Може бути.
Там, або Буданов, знаєш, типу, чому ні? Тому треба залучатися до всіх цих історій.
Ну, словом, да, люди є різні, прикладів і позитивних, і негативних так само від представників ТЦК, але як і від цивільних, їх дуже багато, і тих, і тих прикладів. Але чи треба цього боятися? Я впевнений, що ні, тому що те, що ти боїшся, тебе навряд чи від чогось врятує. Боятися, по-перше, це нормально, бо війна – це ненормально. А в усьому іншому треба готуватися, поки є така можливість і є такий час, і шукати собі спеціальність.
100%. І здобувати якусь, да, там, військову облікову спеціальність і розуміти, тому що, ну, знову, якщо ти не приймеш це рішення за себе, за тебе хтось його прийме, і там не будуть, ну, це, типу, великий організм, який не буде там, а давайте ми спочатку подумаємо. Ну, там є якісь нагальні потреби, які треба закривати, і все.
Да.
Типу, є потреба в стрілках, їх будуть закривати в стрілках. Потім буде потреба в чомусь іншому, і буде так. Ну, це великий військовий механізм, який не, ну, на жаль, не звертає увагу на особистості.
Тому поки можеш сам або сама рішай.
То якщо Магомед не йде горе, то, да, то гора прийде.
Да, та так і буде.
Ну, це так працює.
Я думаю, що люди в коментарях понаписують, що вони думають з цього приводу. Ми вигребемо трішечки хейту, але ну, та й похуй. До речі, да, напишіть, <laughs> да, напишіть обов'язково, на які теми вам цікаво було би, щоб ми поспілкувалися.
Haters gonna hate.
Боже, як по-ідіотськи звучить, але менше з тим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, оці всі діла, бо нам хочеться, щоб ви якось побільше чули, про що говорять військові.
Треба ще розуміти алгоритми Ютуба.
Блять.
Спочатку, як мені сказала Бодя, спочатку заходимо, коментуємо, має бути мінімум 8 слів, можна навіть хейтерських слів, а потім дивимось, ставимо лайк або дізлайк, якщо вам не подобається. І ще заходимо ще раз і пишемо коменти, що типу, які ви підараси їбані. Все, у мене все.
<laughs> Чо не в окопі?